Всім привіт, виноградів Електромонтаж. Сьогодні у нас на дворі субота. Такий докторський день, всьому ся потрібно, всьому ся нараз. Є у нас пару таких мелких виїздів сьогодні. Постарався показати вам, як це буде виглядати. Я ся вже постриг, вже став похожий на людину. Аґіцині руки роблять чудеса, навіть з любої мавпи. Так що, ну що, поїхали. Зараз покажу вам, постарався вам показати перший об'єкт. У нас на першому об'єкті треба зробити отвір під котел. Отвір під котел, да, на іншому об'єкті у нас є монтаж світильника. Покласти світильник на місто. Далі є у нас один об'єкт, де демонтаж кондиціонера. Роблять фасад, треба зняти кондиціонер, демонтувати лаби, поставити більші лаби. І після вчорашньої великої грози чоловіка погоріла вся апаратура і погоріла автоматика на ворота, то попросили мене подивитися плату автоматики на ворота. Я думав, там невелика буде проблема. У них обично після грози, після такого одна помилка все вибиває. Так що все, думаю, на сьогодні стільки нас хватить. Так що що, поїхали. Так, другий заход. Другий заход, беремо шланг. Беремо наш пилосос, надіюся, блядь, він пустий. О, да, пустий, так. Розпаючну коробочку малу. Тут, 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 тут. Може бути і все. Є, є. Або ця, або ця, або у нас ще є англійського образця, у мене ще є коробочка. Ось такі. Ось такі. Дуже, дуже класні коробочки. Привезені з Англії, суперові. У нас такі поки що ще не бачив. Так, коробочку взяли. Коробочку ми взяли. Так, лекал нам потрібен.
Так, є. Все, поїхали. Го. Не вийшло познімати там відео. Там у нас такого нічого не було, просто було захламлено, закладено, батарея не сідала. Значить, там просто було стіна з вальків, от, і отвір під котел. Так що розмалюємо стіну за схему до котла, пробуриємо отвір, все. Йдемо, тепер є у нас одна срочна аварія. Ми зараз подивимося, що у нас там трапилося. От така у нас щитова. Скач. Ну, поки що так не знайшов я нічого. Зараз будемо провіряти, тестувати, з якої причини він вибиває. Значить, по проводці, по магнітопускачам, по тепловому не знайшли ми абсолютно, не знайшов ніч такого, щось, від чого міг він вибити. Провіряв обмотку, обмотка гіби цілі, бо щось таке не показало нічого. Но мотор дуже, страшно дуже горячий. Тобто я їм посовітував подивитися, подшипники перебрати, поникати, може, подшипники хтось поклинили та його перегріли. А так, тепер їдемо на другий заказ. Йдемо демонтаж кондиціонера.
Долізу до тя.
Не вийшло нам познімати, повністю зняти вам відео, як я знімав кондиціонер. Забилася пам'ять на камері. А зараз їдемо на друге місто монтувати світильник один, а далі будемо бачити вже як.
Пускають.
5, 5, 5, 6 виїздів.